Чи можна скласти необхідне екстрену валізу і чи все поміститься? Поміститься. Розпаковуємо. Аптечка. Вода негазована. Документи у конверті, який не промокає. Необхідний з собою інструмент, ложка, ніж, за бажанням може бути виделка, щоб можна було їсти. Свічки, папір туалетний, чашка, яка не поламається. І можна і нагрівати, щоб була гаряча вода. Згущенка, для того, щоб можна було швидко перекусити. Упаковка не займає багато місця. Необхідний посуд. У ньому є миска, яку можна теж нагріти і використати як посуд. Є кастрюля з кришкою і їжа, яка швидко готується. Мівіна, гарячі супи різні за смаком і швидкі каші, які розчиняються, і теж можна поїсти швидко і наїстися, перекусити. Далі. Одяг змінний, необхідний, він зміниться за погодніми умовами, за порами року. Вологі серветки, цукерки, які дають гарну енергетичну цінність. М'ятні, щоб не було кашлю, щоб давало нормальне дихання. Сухий спирт. Розпалювати багаття, гріти їжу можна.
Сірники, запальничка. Пакети великі для сміття одноразові. Можна використовувати, як зробити основу для туалета. Можна зробити як шалаш, опритися, як палатку. Можна використовувати просто для того, щоб себе обгорнути і тепло зберігати біля свого тіла. Мило. Спирт, дезінфектор, і можна використовувати спирт. Мотузка, яку використовуємо за потреби. Клей, суперклей. І окремо у нас є голка, нитка на всяк випадок для свого ремонту одягу. Пакети, які можна використовувати в будь-яких способах, щоб було простіше. І компас. Це все, що є необхідне у нашому рюкзакові. Все вмістилося, достатньо місця.